Добрий вечір, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс West Towers, місто Ужгород. Квартира має загальну площу п'ятдесят сім квадратних метрів. Таких є дві квартири, одна на першому поверсі, інша на другому поверсі. Складається квартира з кухні студії, двох санвузлів, прихожої та двох кімнат. Ну і, звісно ж, балкон. Ось друга кімната і балкон. Розпочинаємо більш конкретніший огляд даної квартири. Квартира в ЖК West Towers, місто Ужгород, вулиця Тлехаса, сімнадцять, третій будинок. Е, зараз все рухається до здачі, орієнтовно початок двадцять п'ятого, думаю, десь січень-лютий буде здача. Що тут відбувається? Перильщики зайшли, зараз роблять перила з першого по дев'ятий поверх. Далі натяжні стелі будуть робитися, тут уже зроблено, там далі буде робитись також натяжні стелі по е, вхідних групах і в усіх під'їздах, на всіх поверхах будуть ще натяжні стелі робитися. Е, далі буде відбуватися облагородження е, стін та буде робитись вхідна група. Орієнтовно на це все треба два-три місяці. І чекаємо здачі на січень місяць. Там у нас перший поверх, фоє. Ось квартира знаходиться друга, так само як і ця. Просто зараз там котли і бойлери, ми її не будемо дивитися, бо все одно там все загромаджено. Значить, квартира на першому поверсі коштує тисяча сто доларів квадратний метр, квартира на другому тисяча двісті доларів квадратний метр. І так, вхідна зона. Ось так виглядає. Тут собі спокійно шафу купе ставити або шафу від стелі до підлоги повністю. І буде у вас така вхідна група. Далі сюди ідеально дзеркало. Також є схожі квартири з ремонтом, зможете поглянути для того, щоб собі уявити, що з того всього буде. Кухня-студія має двадцять один квадрат, два панорамних вікна. Ось так виглядає кухня-студія. На цьому місці буде розміщуватись котел. Розведено також систему опалення по всій квартирі. Також в комплектації будуть входити радіатори. Одна е, тут в кухні студії і по одній в кімнаті. Далі перший санвузол, близько двох квадратів. Їх можна об'єднувати, можна залишати як є, можна тут гардеробну зробити. Далі другий основний санвузол. Ось, тут буде у нас бойлер. Бойлер також входить в комплект. Розведено електрику. Ось під середню, під середнього е, Як то кажуть, для середнього використання. Тобто, якщо багато використовуєте, то вам треба буде доробити трохи її. Це перша кімната, тут одинадцять квадратів, панорамне вікно. Вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. Ось. Йдемо далі, друга кімната. Тут більше тринадцяти квадратів, майже тринадцять і п'ять, якщо я не помиляюся. Два панорамних вікна компанії Nobilex, вікна шестикамерні. Ось. І тут дві камери енергозберігаючих. Енергозберігаючих камер. Далі тут буде балкон. Ось. Балкони будуть сірого кольору, кольору антрацит. Все буде круто. Ось така чудова квартира, дві кімнати, п'ятдесят сім квадратів, кухня, студія двадцять один квадрат. В комплекті входять радіатори, система опалення, котел і бойлер. Всім, кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, в наявності перший, другий поверх. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.